Вітаю, шановні друзі! Україна пробиває чергове дно. Поліції хочуть надати можливість безперешкодно отримувати доступ до ваших банківських операцій. Тобто формально зараз в Верховній Раді лежить законопроект, який вже дійшов до другого читання, який передбачає, що поліція має право на електронний запит, на електронний запит, друзі, не ухвала суда, не рішення суду, нічого, просто от електронний запит працівника поліції. І е, вона має право отримати всю інформацію про вашу банківську операцію, вплоть до того, де вона була здійснена, геолокаційні дані вашої операції, пристрій, з якого він здійснювався. Тобто це фактично е, переслідування особи, тому що за допомогою е, ваших платіжних операцій можна дізнатися, в якій ви країні перебуваєте, що робите, де пересуваєтесь. Тому, друзі, я думаю, що деяка частина українців почне просто закривати українські картки і прощатися з українською банківською системою. От, взагалі-то це жах. Це жах, тому що поліція тепер буде знати, де ви знаходитесь, поліція буде знати, що ви робите, в якій країні. Не знаю, розрахувались в Польщі на А З С, поїхали в Німеччину, купили в Кауфланді. Це все буде видно, і поліція буде мати доступ до цього всього, друзі. Це жах, це порушення і Конституції, права на конфіденційність інформації. Така інформація може надаватись тільки за рішенням суду, от, а не за електронним запитом поліції. Друзі, це маразм, повний маразм. Але в країні це впроваджується. Дякуємо нашим ініціаторам законопроекту, депутатам Василевська, Смаглюк Ольга Михайлівна. Знайте їх в обличчя. Кінзбурська Вікторія, Лукашевич Олександр, Сова Олександр. Друзі, запам'ятайте цих депутатів. Оці депутати фактично наплювали на право конфіденційності ваших банківських рахунків, вашої банківської інформації. І ці люди наплювали на основи конституційних положень нашої країни. Що в даному законопроекті вноситься? Вноситься зміни до статті шістдесят шостої закону про платіжні послуги, де, друзі, написано, що для запобігання або припинення помилкових неналежних платіжних операцій, що мають ознаки вчинення кримінального правопорушення, надавачі платіжних послуг зобов'язані на електронні запити Національної поліції негайно надати інформацію про таку платіжну операцію, зокрема прізвище, ім'я та по батькові отримувача та повне найменування надавача платіжних послуг, унікальний ідентифікатор отримувача, ідентифікатор платіжного пристрою, код, що ідентифікує операцію в платіжній системі, повний номер емісійного платіжного інструменту, номер рахунку отримувача, друзі. Ну, все. Тобто електронний запит від Національної поліції, і все, і вони знають все про те, де ви, що ви робите, скільки грошей на рахунку, е- за що розрахувалися, все.
Друзі, повна е, мусорська анархія в країні почнеться. Я думаю, що можна починати вже потихеньку закривати свої рахунки і прощатись з Україною взагалі. Тобто, мало того, що нам не дають е, закордонні паспорти, мало того, що обмежують в консульських послугах, так ще й будуть переслідувати українців за кордоном, відслідковувати по банківським операціям. Ви вдумайтесь, оце маразм, да, друзі? От, е, ну, така от країна. Дякуємо нашій країні, друзі. Б- Будьте обережні і майте це на увазі.